Масляну цього року у Стаханові відзначили не за традицією. Зазвичай це роблять у прощену неділю. Проте цього разу це сталося на тиждень раніше. Хоча на якості святкування це у жодному разі не позначилось. Обряд Масляної пов'язаний з проводжаннями зими і зустріччю весни. Масляна отримала свою назву від того, що у останній тиждень перед Великим постом дозволяють вживати у їжу олію, молочні продукти та рибу. Дата проведення Масляної кожного року змінна, в залежності від того, коли починається Великий піст. У 2012-му стахановчани відгуляли на тиждень раніше, щоб у прощену неділю не думати про веселощі, а духовно наблизитися до посту.
Масленицу, по традиции, считаю это очень хорошим праздником дружественным. Мы собираемся с друзьями, приходим на площадь, шашлыки, баранки, бублики, ну и, само собой, крепенького чуть-чуть, чтобы согреться. Сами знаете, зима очень холодная в этом году.
Традиційні пряники, шашлик, млинці з маком, медом тощо – невід'ємні складові свята.
Традиционно это, конечно, блины и пряники, но мы сюда приходим также полакомиться шашлычками, <laughs> потому что это и согревает, настроение поднимает. Да, и вообще хорошо здесь, и в конкурсах детки участвуют, то, что очень нравится для людей, для всего общества.
Торгівля наразі у розгарі. Народу вистачає, численні конкурси та розваги не дали змерзнути у 12-градусний мороз.
Торговля хорошо, бурная, замечательно. Шашлык очень вкусный, погода замечательная. Все прекрасно, всем здоровья, всем любви, всем благ.
Охочих забратися на стовп та дістатися до призів багато. Хоча похвалитися витривалістю може не кожний. Виявляється, складна це справа. Проте сміливців достатньо. І призи все ж таки знаходять своїх споживачів.